Всім привіт, всім гарного дня. Так, Люба йде на город пастися. А пастися йде Люба по що? Хоче полуницю з'їсти. Ой, Люба захотіла полуниці. Ну, Люба не по полуницю йде. Люба йде по квасець, по петрушку і по зелену цибульку, по бурячок і по все остальне. Так. Треба нам вирвати петрушки листочків. Дивіться, яка у нас гарна петрушечка. Будемо ми варити картоплю молоду і бурячанку. Бурячанку. Як пахне файно петрушка. Яка вона файна велика. Зараз ми її наріжемо. Дивіться, яка красуня. Та тут стовп'яки погнала, насіння буде. Але в мене є тут по городі без стовп'яків. Це мій чорнобривці, романець і майорчики мої. А це мій горох красунчик цвете. Біленько. Це в нас кріп. Боже, його треба нам нарвати. Ось. Кропик люблю в молодих барабойчиках. О. Так що ось таке то. Наготуємо смаколиків, щоб було їсти що. Головне, щоб світла не виключили, щоб ще побуло. Ну, я думаю, повинно побути. Сьогодні діти ЗНО здають. Має бути їм інтернет. Так що ось таке діло. Та я думаю, що буде. Так, кропу нарвала, петрушки нарвала. Ага, нам ще треба цибулі нарвати. От що. Думаю, ще щось я мала вирвати. Цибулі. Ара. І такий гарний салат. Це я вже прориваю, той на насіння оставлю тут, котрий кращий. А цей повириваю, курам повідаю. Ну, зараз я нащіпаю цибульки, тоді покажу далі. Так, нащіпала цибульки. Ось тепер ще нарвемо квасцю. Ой, щоб я не погубила. О! Нарвемо квасцю і бурячків. Щось я, напевно, неправильно зробила, бо я нічого з собою не взяла, що складати.
О, дивіться, який гарний квас, той кріп у нас великий. Ого! А там яка гарна хмара йде, ще й гримить. Так, зараз я червоних бурячків нарву і тоді вже вам в хаті покажу, що і до чого я роблю. Так, продовжимо. Це з бараків накапало мішано. Помила, почистила і будемо різати наші бурячки на нашу бурячанку. Якщо в кого є більші бурячки, можна більше бурячків брати. Ну, в мене багато нема, бо вони невеликі. Ось то я. Ось так. Можуть бути кормові буряки, нема різниці. Чанку. Картопля вже кипить. О. Люблю, коли квасець гарно пахне. О! Відправляю в каструлю варитися, воно все помите. Так, і не треба там писати, що хто їсть буряк з гичкою. Гичку жарять в яйці, їдять, гичку в салат додають. Це я бачила. Ось. А я їм бурячанці. Так. Ой, ой. Так, зараз я кріп, цибулю і петрушку ще візьму. Так, кріп я обриваю, щоб ті пацураки обрізати. Я не люблю, коли вони є. Тільки самі листочки люблю. Ось. Ну, ось так. І кріп люблю, коли він дуже дрібненько порізаний. О, мені треба кропу і до бурячанки, і до картопельки. І ріжемо. А хто любить грубше, може різати грубше. Я не маю ніц абсолютно проти. Я люблю, коли кріп дрібненький. Як такого кропу я не дуже люблю, так кажу, як є. Але от молоді картоплі і у бурячанці це доречно, це смачно. <laughs> Петрушку я так само, тільки суто листочки. Отих. Знаю, що люди є, кажуть, що в тих пацураках, як я кажу, в патичках, що багато запаху, що він смачніший. Ну, не знаю, мені вони мішають. А це вже як кому подобається, хай так собі робить. О. І зараз ще цибульку поріжу. Так, картопелька в мене відварена. Вона вже майже варена, не то відварена. Так. Зеленину вимішуємо. Даємо сюди. Так. Беремо масло. Це масло в мене топлене. Це в мене сметана. Хто так не любить, може не робити. То таке діло. І що там сметани багато накидала, можете кидати менше. Я люблю, коли багато сметани і масла. Я собі можу дозволити. Маю дармове в селі. Хто хоче дармово, приїжджайте в село. Сіль. Чуть-чуть приправ. Лавровий лист меляний, перець чорний і часник сушений. Ну, ось. І відправляю на плиту. Хай воно все протушиться. Ось так. Так, а ми будемо готувати заправку до бурячанки. Так, пару ложок молока виляла, бо сметана в мене не дуже рідка. Так.
Сіль, перець меляний і лавровий лист меляний. Так. Ну, зо 3 ложки муки. Певно, хватить. І зелень. І виливаємо в наші бурячки, ті, що варилися. Ну і накришила я салат до картоплі. Це в нас сіль. А це в нас сметана. Поки шкварки жаряться, то ми салатик приготували. Весняний. Ох, і смачно буде. Ну, я наготувала їсти. Запрошую, приєднуйтеся, будемо смакувати. Ось такої смакоти. Бурячаночка зі шкварочками, картопелька в сметанці і салатик. Ось. Так, щось таке то діло. Заходьте, будемо смакувати. Хто любить, може трошки густішу робити, ну, от, саму бурячанку, щоб густіша була, більше трошки муки давати. Ну, мене така влаштовує. Мені така смакує. А, яка смачна. А зі шкварочкою. Шкварочки мають бути вижарені, сухенькі, гарно вижарені, но не гіркі, не засмажені, щоб гіркі були.
Така смакота. Люблю картопельку молоду, маленьку, ну невелику. Ну що? Вона то є смачна. Но сама смачніша це маленька. Сама корисніша. Так що ось такі то справи. Готуйте, смакуйте, всім смачного, всім гарного дня, мирного неба і тільки хороших новин. А я поїм і буду йти до роботи, бо зараз ще хвилин 10 і виключать світло. Всім па-па.